Місце: Санкт-Петербург, метраж 80 к. Кімнати 3, санузли 2, дизайн, Олена Максимова, фото Анна Чернишова. Коротенько, господарі сімейна пара з дитиною, довго вибирали квартиру, зупинилися на цій трійці, тому що з вікон відкривається гарний вид на місто і Неву. Дизайнер Олена Максимова допомогла створити тут затишний і світлий інтер'єр з актуальними деталями і продуманим плануванням для сімейного проведення часу. Так з'явилася велика загальна зона з кухнею, їдальнею і вітальнею, дві приватні спальні і два санвузли. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Подробиця: перенесення мокрих зон не знадобився, кухня залишилася в передбаченому забудовником місці, дверні прорізи збільшили на 100, завдяки цьому стелі здаються вище, а квартира виглядає більш світлою і просторою. Зонування здійснено за допомогою меблів, освітлення та килимів. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, IT, Banner 9 в 3 4 3 4 1 в 2 5 E 2, 4 8 0 E 8 5 5 6 при 5 в 3 6 E 2 6 бай. В квартирі використано два типи підлогових покриттів – керамограніт і паркетна дошка. Керамограніт покладений в передпокої і мокрих зонах санвузли, кухня, їдальня, паркетна дошка у вітальні і спальнях у кухні. Вітальні передпокої стіни оброблені декоративною штукатуркою. У кухні і передпокою вона має більш холодний відтінок, у вітальні теплий, що більше розташовує до відпочинку. Кухонний гарнітур виконаний за індивідуальним замовленням, так як в квартирі відсутня комора, то для влаштування додаткових місць зберігання кухонні меблі зробили до стелі з антресольними шафками. Верхні шафи виконані в світлому тоні, так вони виглядають легко і майже непомітно. Близько холодильника організований шафа зі зручним доступом до кавомашині. Вона не вбудована. Потрібно було забезпечити велику обробну зону кухні і при цьому залишити місце для повноцінної їдальні з розсувним столом і барної стійки. Тому з'явився острів, його висота відповідає висоті стільниці, за ним зручно готувати, але при цьому з трьох сторін острова є звис, це дозволяє комфортно розміститися на стільцях. Форма і розміри острова ретельно прораховані, щоб він був зручний і не створював перешкод. У передпокої організована велика система зберігання, яка представляє собою шафи глибиною 60 см з антресолями до стелі, фасади розпашні, тому що вони більш естетичні, ніж розсувні, а також займають менше місця. Колір дверей підібраний точно в колір стін, що робить громіздку конструкцію непомітною. Також габарити шаф стають невідчутні завдяки відсутності ніші під стелею. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, Банер 842178, E397 4037 9236 705 476 3 3. Дитяча кімната зроблена з можливістю трансформації. В майбутньому там можна буде поставити письмовий стіл, ліжко з матрацом вже має дорослі габарити, модель шафи з IKEA хіт на всі часи. Меблі розставлені по периметру кімнати, центр вільний для ігор. Це важливо, враховуючи дошкільний вік дитини, зібрати всі предмети і організувати простір допомагають килим і люстра в центрі. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 9292008, 932 4145 8 1 2 0 7 3 А 9 4 0 Т. В санвузлах організовано велику кількість місць зберігання для побутових потреб, були задіяні всі ніші. Над інсталяціями в обох санвузлах є вбудовані шафи, виконані на замовлення, щоб вони виглядали максимально непомітними, їх пофарбували в колір плитки. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба Ланос, підлогове покриття, плитка, вітрогостинне оздоблення, фарба Ланорс, підлогове покриття, паркетна дошка, паркет, ванна кімната, оздоблення, плитка, вітра, підлогове покриття, плитка, вітра, сантехніка, раковина, саліні, унітази, ванна, роца малібю, дзеркало, шафа, акватон декор, дзеркало, равал, змішувачі, душова стійка, набдго прихожая, оздоблення, фарба Ланорс, підлогове покриття, керамограніт, вітра, двері, волховець, спальня, оздоблення, фарба, монс, підлогове покриття, паркетна дошка, таркет, дитяче оздоблення, фарба, монс, підлогове покриття, паркетна дошка, таркет, меблі, шафи, стелаж, комод, все, ІКЕА. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.